Книга Світла, Хараття Друга, народження. На початку літа жриці вогню, на 576-му колі життя від великого переселення з Даарії, за круголетом числа Бога нашого, у день Людомира, коли багатомудрі жерці благословляють священні сімейні союзи між великими родами, у всіх весях свята раси та в Асгарді Ірійському. І цього чудового вечора почуйте, чада раси великої та нащадки роду небесного, про часи стародавніх та прекрасних, про мудрість стародавньої жерцями зберігаємо, про народження світів яві, наві та праві, і для прийдешніх часів у харті світла накреслені дарунгом Вілітом. Піднісши славу всім високим богам і велич роду небесного, нехай осягне кожен серцем своїм велич світів через те, що розповість пісня волхва Сладогора, в дарійському роді парно зберігається. В істинному ізначалі, вірніше, тоді, коли в нескінченній новій вічності розлилася великим потужним потоком, первозданне життя породжує світло. У новій дійсності народжені були різноманітні простори та реальності світів яві, наві та праві. І чим ближче до початкового джерела світла розташовувалися ці простори та реальності у різних сяючих світах, тим більшими мірностями ці найбільші простір і реальності були заповнені. А в них народжувалися життєдайні стародавні боги-покровителі світів і великих просторів і реальності, які, розвиваючись у божественному світлі первозданної найчистішої Інглії, пізнавали та облаштовували свої безкрайні простори та реальності. І чим багатомірніші були обителі життя, тим більше почуттів були обдаровані стародавні боги, обителі життя населяючі. Так народжений був найвищий і безмежно багатомірний світлий світ праві. Нижче найвищого світу праві, в кожній сяючій обителі життя на просторах Золотого путі далеко не одна реальність була розташована, а безліч реальностей. Причому істоти, обителі життя населяючі, мали однакову кількість почуттів, але різні були почуття істот у цих реальностях, поряд один з одним лежачих. І для різних мислячих істот різні сонця та зірки сяяли. Первозданне животворяще світло Інглії поєднувало сяйво різних сонців та зірок з безлічі різноманітних реальностей, породжуючи великі дерева світів, як гілки дерева поєднав первозданне животворяче світло листочки реальності нашого світового дерева з могутнім сяючим стволом, і кожен листочок реальності зняв безмірно, переливаючись яскравим світлом різних сонців. А ствол світового дерева сягав численним корінням своїм безконечну нову вічність, породжену у новій дійсності. І ось високо у верхах на листочках реальності, під райдужним сліпучим осяйвом великих сонців і зірок, народжені були нові обителі життя.